Вітаю всіх на нашому каналі. Вже ось такий у нас бурачок Водан. Але відео сьогодні не про нього, а про капусту. Висівали ми в цьому році багато гібридів капусти. І зразу видно, кожна має свій характер, свої плюси, свої мінуси. Наприклад, Ларсія зійшла саме перша, дуже гарно, рівномірно. Агресор десь на днів п'ять пізніше, але вже по листковій масі почав обганяти Ларсію і Мегатон. В цьому році у нас на випробуванні багато гібридів. І ось один гібрид має свою таку якусь характерність, дуже пізніми всходами, нерівномірними навіть скажімо, і пізніми сходами. Ось є одна касета, де в нас є два гібрида. Ларсія і цей гібрид. І ось бачите, яка велика різниця. Але будемо дивитися ми на кінцевий результат. Можливо, цей гібрид з таких, що довго запрягає, але скоро їде. Так що чекаємо наших наступних відео. Підписуємося на наш канал. І всім гарних врожаїв.